Вітання, друзі! Серхіо Себадор з Кам'янець-Подільського. Зараз в чудовому закладі Chinatown ми з вами будемо дегустувати продукт Amigo Matero з Місіонес провінції, і це населений пункт Кампо В'єра. Виробник Лісардо Ісмаель Віелікі. Тут є коди РНПЕ. Продукт вироблений у листопаді 22-го. Ну, відповідно, має два терміни придатності. Сертифікації органічної не бачу, її немає. Пачка звичайна, паперова, от просто заклеєна, тобто вона навіть трошки тут розірвалась, як видно. От. Ну, така не досить якісна, як на мою думку. Ну і трошки просипається з неї. А щодо бленду. Бленд, як можете побачити, або так, він переважно має листя та гілочки. Пилу небагато, ну, але присутній трошки пил. Тобто це класична елаборада у нас. Вона не витримана, звичайної, ну, точніше, витримки, я думаю, до одного року. Отже, цей продукт я вже п'ю не вперше, я його дегустував, вже, ну, досить непогано знаю. І можу сказати, що це класична аргентинська така шерба, продукція, саме листвяна, без якихось там присмаків, смаженості чи копченості, чи чогось такого. Аромат. Ну, аромат, звісно, трошки нагадує і чорнослив, і ледь-ледь помітний димок такий присутній, але це не в барбакоа, в звісному такому знайомому нам розумінні, це скоріш такий, ну, щось віддалене, відголоски барбакоа. Приємний аромат, він, ну, може, не такий потужний, як ми знаємо, там Піпора чи якісь бренди на кшталт там Андресіто, Круз де Мальта, ну, такого немає, але тим не менш він такий досить приємний, м'який і, я думаю, більшість оцінить. Щодо смаку.
Смак нагадує <clears throat> підсмажене насіння гарбузове або, можливо, якийсь фундук. <clears throat> І трошки або з медом, або з карамелью. Такий присмак ледь помітний пряний. Але, підкреслюю, він ледь помітний, тобто насправді вона терпкувата, в міру терпка, як і личить, власне, аргентинському продукту з Місіонес. Бренду біля 30 років, як тут написано на упаковці, тобто відносно молодий. В них є сторінки веб, я не бачу, є в них Instagram, Facebook, Amigo Matero одноіменний. Цей продукт отримували з закупівлі останньою. Ну і коштує він близько 8 євро за пів кіло.
Надають там світла. Завтрашнього дня там хорошо. Ні,
Ну, дедалі більше доливок, вже зникає така пряна складова, і більш виразною стає складова з насіння, те, що я казав, але не пересмаженого, а такого ледь навіть трошки, може, недосмаженого, ближче до сирого.
Да, а
<clears throat> Палених фракцій трошки можна знайти, якщо придивлятись уважно, але кількість їх невелика, незначна. Я вже тестував цей продукт, тому можу підкреслити, що 10 доливок він витримує, але 12 вже, ну, з великим натягом. Тобто вже на 12 з'являється лавадо і, ну, можна сказати, що то вже ганяти воду <laughs> просто по міжі. Тому в цілому портрет зрозумілий. Я б цьому продукту поставив 7 балів за 10-бальною. І можу підкреслити, що всі, хто полюбляє фермерський крафт з Місіонес, ну це не зовсім крафт, це все ж таки продукт <coughs> Перепрошую. <coughs> Продукт промисловий, просто невеличкого кооперативу. От, але всім, кому подобається продукція з Місіонес, класична, він буде до смаку. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, лайкайте, реєструйтесь на Mate Forum org.ua, читайте та пишіть нові огляди, бо пам'ятайте, огляд року має нагороду переможцю 1 кг чудовий євро. І навіть з Місіонес найкраще. До нових зустрічей, па-па!